З початком повномасштабного вторгнення в суспільстві все більше виникає жорстких дискусій на гарячі та болючі теми. І не лише в соціальних мережах, а й у звичайній комунікації між людьми. Тож сьогодні дізнаємось у киян, яке питання, на їхню думку, розколює українське суспільство.
Мабуть, мова, перш за все, влада і її помилки, ну, керівництво загальне, скажімо так. І внутрішня політика, і зовнішня політика.
Мовне.
Чому саме мовне?
Його найбільше підіймають, мені здається, і сильно розкручують в плані на два табори, так би мовити.
Ну так, я вважаю, що питання про мову розколює суспільство.
Чому саме про мову виділяєте?
Ну, тому що це найяскравіше і найбільше те, що на слуху, і саме через те, що воно більше на слуху, воно тому більше і розколює суспільство. Якщо б просто звертали більше уваги якісь громадські діячі і політики на більш інші питання і вирішували їх, було б краще, і там би вже і мова підтягнулася.
Можливо, ви були учасником такого конфлікту?
Ну, так, моя мова спілкування з друзями в основному і з батьками це російська. Але в суспільному просторі з незнайомими людьми це все одно українська мова, тому, ну, якби я стикаюся, але воно мене ніколи прям не зачіпало якось емоційно. І не думала, що от я від цього страждаю, що мене там пригноблюють чи ще щось.
Я не конфліктна людина. Я маю свою думку і свої переконання, а комусь щось доводити, то, мабуть, не треба.
Бо ж.
Ні, я просто спостерігала в соцмережах і спілкувалася з різними людьми на цю тему.
Одні розмовляють ну, українською мовою, одні російською. Деякі кажуть, що Київ це руська. Ну, колись кажуть, казали, що процентів 70, 70, 70% кияни розмовляли на російській мові. От, тому що він якби. А деякий час з часу, це я дивився, що молодь, ну, зараз багато за кордон повиїжджало, то дуже, ну, я в Києві десь з 79-го року, то тоді всі розмовляли, практично всі на російській мові розмовляли в Києві. А оце, коли ми вже стали незалежними, поступово почали молодь вся переходити на українську мову. І коли ти їдеш в транспорті, то ти бачиш, що практично процентів, ну, ще, ну, вже, мабуть, 70 на українській мові. Але ті люди, які приїхали з Луганської, Донецької, вони тут, вони ж рускоязичні. І зараз деякі наші студенти повиїжджали, і зараз видно, що так воно трохи наполовину розмова йде.